Пересувний стомат-кабінет, який ми передали в тимчасове користування військовому госпіталю, де є штатний стоматолог, і він от зараз е, працює. Цей е, госпіталь знаходиться в більш-менш безпечній зоні, там, де нема бойових дій, сюди відправляють поранених.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це наші стоматологи, пан Євген і пані, і пані Марія.
Марія.
А це наш пацієнт.
Закрийте рот, е, поки знімемо відео.
Жень, скажи буквально пару слів, е, з якою допомогою ти тут стикаєшся, які випадки?
Надаємо невідкладну стоматологічну допомогу нашим бійцям З С У, тобто лікуємо карієси, пульпіти, періодонтити, займаємося видаленнями. Е, Хірургічна допомога, можемо навіть, тобто, накладати шви, там, витягувати осколки. Так.
Видалення ми до тебе направляли ще там в Покровську хлопців, що ми не могли навіть самі видалити, ти довидаляв там наших пацієнтів.
Да. Тобто, дякуємо вам за гуманітарну допомогу, тому що конче необхідно, тобто, що ви нам поставляєте. Дуже дякую і вам особисто, і країнам, які нам допомагають.
Я тільки передаю з рук в руки, <laughs> це, це не моя заслуга. А дивіться, по матеріалам, інструментам, от, ну, такі от умови, це світильник портативний, оце мобільний блок лікаря. Е, якусь чи шухляду, чи цей по інструментах, щоб було зрозуміло, чим ми працюємо.
Е, так, е, наш е, палмет, е, інструменти всі, так.
Панме, це
Е, дезінфек...
український виробник, це Олександр Шимченко нам таких панмедів допомагає дуже з, від початку війни.
<laughs> Дезінфекція інструментів, так.
От основні інструменти стоматологічні, тут вона ультразвукова, ой, ультразвукова кажу, інфрачервона камера, яка підтримує режим стерильності. Автоклав вживаний, дістався нам там вже через треті руки, але він нормальний, він працює, виконує свою функцію, і в таких мобільних кабінетах це
Не відкриваємо.
Тут проводимо дезінфекцію інструментарію.
вкрай. Тут дезінфекція, де з розчинами. По розхідних матеріалах, от якісь рідини є, якісь інструменти, шовний матеріал, а,
Є пломбувальний матеріал і все.
Так, так, є все.
От, це.
є пломбувальний матеріал.
Так, так. Угу.
Це те, що е, зібрали, ми збирали те, що нам присилали е, наші друзі, волонтери, меценати з різних країн світу, з України, українські виробники. Он свіжий, он стоїть ящичок, тільки підвезли тут з анестезією, з голками, з цими всіми речами.
Да, з артитрином.
Да. Але допомога нам завжди потрібна, тому що звернень дуже багато, стоматологічної допомоги багато не буває. Тому що в нас війна, тому що хлопці, от які йдуть воювати, вони не готувались до цього спеціально. Сталася біда в країні, і вони взяли до рук зброю і пішли захищати. Тому, відповідно, вам скільки років, скажіть, будь ласка?
п'ятдесят один.
п'ятдесят один. А в стоматолога коли останній раз був перед війною?
Ей, рік назад.
Рік назад. О, це кльово, це пацієнт мотивований, і він в стоматолога був.
Рік назад. Да.
Щоб не налякати стоматолога своїми проблемами.
<laughs>
А зараз вилізли багато.
А в хлопців, побратимів там е, які проблеми? Ну, в більшості, на що скаржаться?
В більшості зубні, зубний біль. Зубний, зубний біль десь комусь потрібно видаляти, десь комусь пломбу обновити, бо розсипалася.
Зубний біль.
По-різному, в кожного по-різному.
Ну, щоб ви розуміли, е, загострюються всі хронічні процеси.
Так, так.
Тому що переохолодження, тому що стрес, тому що харчування не завжди таке, як хотілося би, гаряче, там багато хлопців напередку, там і тушонки, і консерви, і, і умов таких нема.
Да, умов таких немає.
Тому загострюються просто хронічні процеси, і ми вимушені, ми військові лікарі, волонтери, вимушені цей виклик прийняти, тому що, тому що треба захищати державу, і наші бійці мають бути здорові, сильні, вмотивовані і відчувати, що за ними є велика країна, велика спільнота, яка завжди прийде на допомогу. Але нам час вже працювати, тому дякуємо, що ви нас дивилися. Попрощайтеся.
До побачення.
<laughs>
Давай, до побачення.